Майже 2 роки повномасштабного вторгнення. Чи читають буковинці російськомовну літературу та що з нею роблять у бібліотеках Чернівців?
Раніше читала, так. Зараз стараюсь, останнім часом читаю українську літературу, хочу більше дізнатися наших українських авторів сучасних. Ну, але на даний момент тут Шарлотта Ріксон, там, де ми зустрілися вперше. Нова книжечка, мені порадили наші бібліотекарі.
Раніше да, зараз ні.
А що ви зараз читаєте?
Читаю детективи. В основном детективы, такие, какие есть, я читаю. Конечно, с переводом уже на українську мову. Журналы, газеты, периодика.
Скажу, що читаю часом. Особливо, якщо це наукові якісь книжки, тому що в бібліотеці мало українських.
А яку книгу ви востаннє прочитали?
Емоційна спритність Сюзен Форвард.
Давно вже не читаю.
А що ви любите читати?
Історичне, духовну літературу люблю читати, так що Блаватську вичитую.
А яку книгу ви востаннє прочитали?
Ой, я взагалі не пам'ятаю всіх назв тих. Ну, я люблю з дитинства читати.
Раніше читала і багато, і російську, і світову на російській мові, але останніми роками перейшла на читання українською. Тим більше за фахом я викладач української мови і літератури, то, як здається, сам Бог велів читати більше на українській.
Після початку повномасштабного вторгнення Міністерство інформаційної політики України надало рекомендації бібліотекам щодо російської літератури.
Ці чіткі рекомендації навіть включали в себе список авторів та перелік назв книг тих авторів, які підлягають вилученню швидкому і безкомпромісному. Ці всі джерела, якщо б вони були в бібліотеках, підлягали найпершому вилученню. В нашій бібліотеці був тільки з переліку цих авторів був тільки один автор, одна назва, яка, звичайно ж, була тут же вилучена і списана.
На початок 2024 року у Чернівецькій області списали 352 тисячі примірників російської літератури. Зокрема, в обласній науковій бібліотеці імені Михайла Івасюка за 2023 рік позбулися понад 23 тисячі таких книг.
Насамперед, вивчається про те, чи немає ця книга вмісту якогось, якого би нам недопустимо було, що стосується Російської Федерації, тобто якоїсь пропагандистської тематики. Відбирається література, опрацьовується, готуються супровідні документи, вилучається ця література, потім згідно акту передається на макулатуру.
За макулатуру ми отримуємо невеликі гроші, які потім згодом можемо використовувати на придбання літератури україномовної.
А у Чернівецькій центральній міській бібліотеці на 1 січня 2024 року списали 56 тисяч книг російською мовою.
Російську літературу ми прибрали, але щоб списати це за один рік, навіть за 2 роки, це дуже така кропітлива праця, досить кропітлива праця. Тобто у нас користувачі, заходячи в відкритий доступ бібліотек, то зустрічаються тільки з українською літературою і літературою, яка в перекладі з інших мов світу українською, тобто зарубіжною літературою, але українською мовою.
Галина Пухальська каже, відвідувачі є щоденно. Найчастіше приходять у другій половині дня.
Користувачом на сьогоднішній день у нас більше жінок, ніж чоловіків. Це однозначно. Середній вік користувача жінки – це 40-50. Тобто діти вже виросли і переважно читають жіночі романи.
Альвіна Абрамчук, Мілана Федорюк, Андрій Миронеско, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.